Теорема Фалеса. Про що вона говорить і для чого потрібна? Вона говорить ось про що. Якщо в тебе є якась структура типу кута, ну як частина якоїсь фігури, кут А, Б, С, кут. Якщо на одній стороні кута відкласти однакові відрізки по довжині. От візьми, за допомогою циркуля це найкраще. Просто однаковим радіусом крокуєш по цій лінії, відкладаєш однакові відрізки. Я відклала на стороні А Б однакові за довжиною відрізки. І поставлю тут точки А один, А два, А три, А чотири. У мене помістилося аж чотири точки на однаковій відстані. Якщо через всі ці точки провести паралельні прямі, ну, десь так, щоб в тебе перетин був з другою стороною, через кожну точку провести пряму паралельну до попередньої прямої. Дивись, що в тебе вийшли паралельні прямі. Я їх позначу А один маленьке, А два маленьке, А три маленьке і А чотири маленьке. І напишемо, що А один паралельно А два, паралельно А три і паралельно А чотири. То ці прямі перетнуть другу сторону кута. Другий промінь в точках Б один, Б два, Б три і Б чотири. І якщо ти е, дійсно побудувала паралельні прямі, то на другій стороні кута повинні вийти також однакові між собою відрізки. Візьми циркуль і перевір, чи вийшли в тебе однакові. От сюди голку постав, поміряй відрізок Б Б один олівцем. Потім, не змінюючи розхил циркуля, перевір, чи буде така сама відстань Б один, Б два, Б два, Б три, Б три, Б чотири. Ну, якщо там плюс-мінус там пів міліметра, то не страшно. Все ж таки на око паралельні прямі малювати буває важко. Ось в чому полягає теорема Фалеса. Тобто він помітив, що якщо побудувати однакові відрізки на одній стороні кута, потім через ці кінці цих відрізків провести паралельні прямі, щоб вони перетнули другу сторону кута, то на другій стороні також відкладуться рівні між собою відрізки. Це теорема Фалеса е, не загальна, а саме про рівні відрізки.
Мгм.
І давай ми напишемо, е, якщо Б А один дорівнює А один, А два, дорівнює А два, А три, дорівнює А три, А чотири, то Б Б один буде дорівнювати Б один, Б два, дорівнювати Б два, Б три і дорівнюватиме Б три, Б чотири.
Це часткова теорема, частковий випадок теореми Фалеса саме про рівні відрізки, тому що є загальна теорема Фалеса про пропорційні відрізки. Зараз ми на неї також подивимося. Значить, ще раз, якщо на одній стороні кута відкласти рівні відрізки, через їх кінці провести паралельні прямі, то на другій стороні кута ці прямі від, відділять також рівні між собою відрізки. Ця теорема є основою дуже багатьох властивостей в трикутниках, трапеціях і так далі, в різних фігурах. Це дуже така базова теорема, бо дуже стара. Так, а тепер загальна теорема Фалеса про пропорційні відрізки. Тобто, якщо ми маємо знову ж якийсь кут, частину якоїсь фігури, хай це буде А Б С, і відкласти на одній стороні цього кута, хай буде цей раз на стороні Б С, відклади відрізок, один хай буде два сантиметри, і поставте точку Б один, а другий відрізок хай буде три сантиметри, Б два. два, три. Тобто, чому я тобі так сказала побудувати? Тому що тоді відношення відрізка Б Б один до Б один Б два буде два до трьох. Далі ми робимо те саме, що в першому випадку. Проводимо через ці точки паралельні прямі, щоб вони перетнули другу сторону кута. На другій стороні кута ці дві прямі, хай буде також там А один пряма і А два пряма. А один паралельна А два. Це обов'язкова умова, паралельність. Тоді на другій стороні кута відкладуться точки А один і А два великі. І відношення відрізків Б А один до А один А два буде таке саме, два до трьох. Тобто, якщо звідси зробити висновок, то якщо Б Б один відноситься до Б один Б два як N до M, то відношення Б А один до А один А два також буде N до M. Тобто відношення відрізків однакове. Получається, тоді їх можна об'єднати в пропорцію і шукати невідомий відрізок. От, наприклад, якщо тут два, а тут три, а тут, наприклад, одна ціла п'ять десятих, то як знайти А один, А два? Дивись, якщо тепер складемо пропорцію, два відноситься до трьох, як півтора до ікса, то як звідси знайти х?
М, три умножить на півтора і поділити на два.
Правильно, молодець. три помножити на півтора і поділити на два. Ну і це буде дорівнювати чотири з половиною поділити на два, дві цілих двадцять п'ять сотих. Тобто саме з теореми Фалеса є оця пропорція, пропорційність відрізків. А перше те, що ми накреслили, це частковий випадок, коли однакові відрізки. Тоді з другого боку також будуть однакові відрізки. А тепер як можна використати теорему Фалеса про однакові відрізки до е, задач на поділ відрізка на однакові частини? Тобто задача це основна, я бачила в тебе в підручнику, треба навчитись. От, нехай в нас є відрізок вісім сантиметрів. Накресли, будь ласка, точно вісім сантиметрів. Його треба розділити на три рівні частини. От тут показано. вісім націло на три не ділиться, тому я спеціально підібрала довжину відрізка таку, щоб не ділилось націло на три, щоб не можна було по клітинках схитрувати. Використовуючи теорему Фалеса, це можна зробити. Але для цього треба, щоб була от така структура, як там, кут, так?
Мгм.
Тому перше, що ми робимо, з одного кінця відрізка проводимо промінь, щоб утворився кут. Хай це буде промінь А К. Тепер на цьому промені відкладаємо три однакових відрізки, так як нам треба три однакові частини. Якої довжини? Неважливо абсолютно. Береш циркуль, головне, щоб в тебе вмістилося в цей відрізок. От я візьму в цей промінь А К на, в межах рисунку. Я візьму, наприклад, ось так. Тепер слухай уважно. Наступний крок треба чітко запам'ятати. І з, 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 е, від цього залежить правильність далі побудови. Дивись, що робимо. Беремо останню точку, останню, яка є поділка, і, і будуємо, з'єднуємо її з точкою Б.
Мгм.
Це важливий крок, самий важливий. Тебе може бути по-іншому, не страшно. Головне, останню поділку з'єднай з точкою Б. Добре, тепер слухай уважно. О, е, через ті дві, які залишилися, ти повинна провести прямі паралельні до того, що ти тільки що провела, то, що з'єднала. Бачиш, паралельно. Оці дві повинні бути паралельні між собою. Так само і тут також мусить бути паралельно до того, що ти побудувала між, е, до того, до того, що ти з'єднала. Так от, якщо ти зробила все правильно, то в тебе відрізок А Б повинен бути розділений на три однакові відрізки. Там приблизно візьми лінійку і перевір, чи буде в тебе там приблизно однакові довжини. Трошки більше п'яти клітинок повинно бути в кожному відрізку. Тому що теорема Фалеса про це говорить. Якщо на одній стороні кута ти відклала однакові три відрізки, то незалежно від того, якої вони довжини, На другій стороні кута, тобто на відрізку А Б, відкладуться три однакові частини. Значить так, перше, що ми робили, побудова промінь А К. Друге, відкласти від А на А К три рівні відрізки. Третє, з'єднати останній із точкою Б. Четверте, провести прямі паралельні між собою через поділки. Так, все, отримаємо однакові відрізки. Так. І так працює теорема Фалеса.